Чому українці менше донатять і менше допомагають? Дуже просто українці один одного зжирають, хайпують і знищують один одного. От тобі простий приклад розказує. Взагалі нічого не збираю вже декілька років. Все тільки за свої кошти От на початку війни я збирав якісь невеликі суми і ще й свої гроші докладав і ходив до військових госпіталі. А чого ти давав? все показував? Один із я на Новий год передівся Діда Мороза. Військовий госпіталь Німеччини на новий рік пробрався, щоб пацано поздравить. Знаєш, я потім получив? Що я хай на військових, Хоча я до того вже був Афорс, а планавкладинка журнала The New York", The BBC, CNN. Похер толпа українців зібралась, поняття місцевих, які керували якимсь волонтерським движенням. Там, і розказували, що я хайпуюсь на військових. Я на це все став, глянув, думаю, та нафіг воно треба, Поняв мені за це ще нервничать, ринчить Я реально щиро хотів людям допомогти. Я ще звіти показую, ще свої бабки докладав. А ти ще винний. І от я впевнений, багато українців себе зараз пізнають в цьому. Я перестав вче в якомусь такому напрямку рухатися. Я просто відкрив свій бізнес, знову завів, почав заробляти кошти і від своїх коштів вже кому, кому хочу б допомагаю. коли інколи він коли не афішую. От що робити українцям з тим, що нас поставили просто на межу виживання, і це зараз не на те, що відбувається там на фронті, а просто кожен третій українець отримує менше 50 тисяч гривень зарплату. У 85% немає навіть своїх накопичень, а квартиру вже не ясно як знять, бо ціни вже як в Варшаві стали, як в Європі. Отак дошагалися ми в Європу. Що робити? Як нам вижити просто? Друзі, зараз створили величезну кампанію, де ми співпрацюємо з українськими та європейськими інформаційними агентствами, і в нас є можливість заробляти на розпосюдженні українських новосних, європейських також новин. Якщо тобі цікаво дізнатися, як це можливо, як потрапити до нас команду. Будь ласка, проводжу абсолютно безкоштовний вебінар, ти зрозумієш. Чи тобі це підходить, ми зрозуміємо, чи ти нам підходиш, і буду радий бачити у нас в команді свідомих українців. Реєстрація, будь ласка, за посиланням нижче, зустрінемось на ефірі. І більшість українців з тим же самим стикнулось. Тобто, або в натурі хтось там бабки дірібані, да, де вони скидають свої гроші, або самі українці намагаються щось зібрати гроші, допомогти комусь, і їх потім машинально поняв, просто цей поїзд хейта несеться, що волонтерка розкрадується. І воно, типу, скидується на всіх. Допустимо, до таких там, як не буду називати імена, до великих організацій, які розкрадають гуманітарку, добратися не можуть, поняв? вони добираються до невеликих людей, які там мало аудиторії, мають сусід, це може і щось. Наклеп клівітав, все і так далі. Тобто, самі українці знищили культуру, донатить і допомагають, бо самі один одного всрали. Є за що інколи, да? але 90% нема за що. Просто людей машинально в одну месорубку вкинули, і це все закінчилось. Я от того і розказую про те, що українцям треба ставати медійно освіченими, інформаційно освіченими, розуміти, де пропаганда, де, де фейк не пропаганда, де фейк-не фейк, де наклеп, де не наклеп. Бо так і будемо.